Ну, давайте проаналізуємо ось цей пакет військової допомоги з головним редактором Defense Express Олег Катков у нас на зв'язку. Олеже, вітаю вас.
Дякую за запрошення.
Олеже, а скажіть, будь ласка, от як ви оцінюєте цей пакет? І, ну, ми розуміємо, що це поки що не остаточна інформація, яку а, зброю нам передадуть. А, але що з того нам найнеобхідніше, що підсилить наші війська, і у що ви вірите, от в передачу яких апаратів з цього ви вірите?
Ну, по-перше, потрібно дійсно дочекатися до офіційної заяви Пентагону, до офіційної заяви Білого дому, бо поки це ті розрахунки, які зробили відносно своїх джерел агентство Reuters. В чому справа? Якщо так брати за ці, за цією інформацією, то дійсно пакет виглядає виключно як боєприпасний, ну, не рахуючи п'ятдесят бронетранспортерів М сто тринадцять, які будуть використовуватися як медично-евакуаційні машини. Але треба дійсно враховувати те, що вартість боєприпасів для сучасних систем, вона астрономічна. Тобто вже було наведений приклад у розрахунку три і вісім за експорт мільйонів за одну ракету за експортним контрактом. Але справа в тому, що дійсно калькуляції нормальної відносно отриманого нам озброєння, вона абсолютно приблизна. Тому що одна справа експортний контракт, інша справа, коли країна допомагає. Тобто тут пакет допомоги від США буде, ну, по іншій калькуляції йти, і ми досі її не можемо вирахувати, бо США максимально, ну, через зрозумілі моменти дотримання певної секретності, вона розмиває дані для того, щоб їх ніхто нормально не зміг проаналізувати. Але в будь-якому випадку, дійсно, навіть якщо рахувати вартість ракет зенітних до системи NASAMS, яку нам ще на початку липня заявили про те, що вона входить вже у пакет допомоги, то там ціна навіть для армії США вона починається від одного мільйона доларів за одну ракету. А для передачі, наприклад, Україні, то ціна буде дещо вища, тому що додаються ще такі речі, як обслуговування, додаються такі речі, як банальне транспортування навіть, навчання, до речі, теж. Тобто навіть такий от, ой, ну, виходить така справа, що такий от цілий один мільярд доларів, який насправді дорівнює тієї суми, яка Україна витрачала на все озброєння від патрона до абстрактного Нептуна на рік, тобто це просто бюджет Міноборони на закупівлю цього озброєння та військової техніки, наприклад, за дві тисячі двадцять перший рік, це один мільярд доларів, то його нам передають, ну, як буденну річ. А загалом треба нагадати, що лише США за двадцять четвертого лютого вклало у військову допомогу понад вісім мільярдів доларів, тобто вісьмирічний бюджет України на все озброєння. А треба ще й допомогу від Великобританії, Польщі та величезної кількість інших країн, які нам допомагають. Відносно того, що у цьому пакеті найнеобхідніше, то, звісно, це ракети для самих насамсів.
Бо це зенітні ракети, це те, завдяки чому цей комплекс буде працювати. І це навіть два, дві, два зенітно-ракетних комплекси, які нам передають, ну, вони може, можуть дійсно і якісно посилити протиповітряну оборону України.
А, а скажіть, якщо говорити про комплекси ракетні для хаймарсів, які б'ють дальністю триста кілометрів, як ви оцінюєте їх вірогідність і як вони можуть змінити хід війни в цілому?
Ну, з точки військової необхідності, з точки військової логіки, передача цих ракет є абсолютним. Тобто вони абсолютно потрібні, бо це довга рука, яка дозволяє затягнутися, і чому доволі часто говорять, от отримуємо ATACMS, і першою ціллю буде Кримський міст. Ні, насправді для цих ракет є набагато цікавіші, легші, а головніше, найбільш важливі цілі. Наприклад, аеродроми у тому ж окупованому Криму, з яких російська авіація регулярно підіймає авіацію для ударів по Україні. Є чудова ціль у вигляді окупованої бази військово-морського флоту Чорноморського Російської Федерації у Севастополі. Тобто там, де заряджаються ракетами «Калібр» російські кораблі, які використовуються знов-таки для обстрілів України. Тобто є значно велика кількість цілей, але питання в тому, що передача ракет «ATACMS», вона знаходиться більше у політичній площині і, ну, з точки зору, ну, тут треба просто враховувати інші аспекти, які, ну, відрізняються від військової логіки, скажімо так.
А в чому, на вашу думку, от якраз є оця політична проблема передати?
Ну і, як ми знаємо, є певні претензії, скажімо так, від Вашингтону, але я, ну, всі ми їх все знаємо, але я просто не спеціаліст у політиці, і тим паче геополітиці.
Угу. Ну, я так розумію, питання е, застосування, те, про що обговорювалось в засобах масової інформації. А, е, пане Олеже, а скажіть, будь ласка, я хотів би з вами ще проаналізувати ось яку історію. А напередодні Олексій Арестович повідомив про те, що російські окупанти нібито почали застосовувати в Україні, які передав Іран. А мова йде, нагадаю, зараз про безпілотники «Шахід сто двадцять дев'ять», які, коли за основу був взятий ось цей ем к'ю один Predator, і, і «Шахід» ще якоїсь модифікації, я вже не згадаю. От як ви е, оцінюєте ось ці безпілотники, наскільки вони ефективні? А, «Шахід сто дев'яносто один», от я знайшов інформацію. От як ви їх оцінюєте і наскільки вони можуть створити проблеми на фронті?
Ну, дивіться, в чому справа, коли ми говоримо про іранські дрони? Перше, треба нагадати, що країна з сімдесят дев'ятого року, тобто майже півсторіччя вже, знаходиться під санкціями, під жорсткими санкціями з боку США, під вкрай жорсткими санкціями десь з дві тисячі десятих років від Євросоюзу. Тоді заблокований експорт будь-яких військових компонентів і Фактично інформація щодо реального використання цих дронів, вона, скажімо так, край обмежена. Тобто, коли вони, наприклад, намагались Іран, варто нагадати, що Іран виступає на боці Російської Федерації фактично у війні в Сирії, тобто на боці Башара Асада, то там було використання цих дронів Шахед сто двадцять дев'ять, і один з них впав. І ще один епізод також відомий через те, що цей дрон впав, коли патрулювався кордон Ірану і Пакистану з боку Ірану, і цей дрон впав на кордоні і також був зафотографований. Тому реальна ефективність цих дронів вкрай під величезним питанням, скажімо прямо. Просто величезне питання, тому що з чого вони їх збирають, і треба пам'ятати, що дрон – це ж не тільки планер, літачок такий, це і гіростабілізована оптична тепловізійна станція, яка має там розділяти цілі. На тих відео, які демонструє Тегеран, там величезні питання щодо якості цієї платформи. А окремо питання щодо якості зв'язку, його захищеності, засобів навігації, тобто усього цього комплексу взагалі. Просто для розуміння, от є такий у Російської Федерації безпілотник «Форпост», який є ліцензійною копією ізраїльського Searcher ем ка два. І от для розуміння, просто Ізраїль – це одна з провідних країн, якщо не найпросунутіша у питаннях саме безпілотної авіації, але «Форпост» ми, тобто Збройні сили України, дуже результативно знищує.
Угу.
Але щодо іранських дронів є ще один пласт, на який мало хто звертає увагу. Справа в тому, що розмови про передачу цих дронів розпочались декілька тижнів тому. Начебто їх передали лише тиждень тому. Питання полягає в тому, що як швидко оператори Російської Федерації змогли навчитися на цих дронах. Тому що для розуміння навчитися управління таким от дроном такого класу, а його, і також його обслуговуванню, ну, займає декілька місяців як мінімум. Тобто у нас є просто інформація, скільки, наприклад, навчались ми на Байрактар ті бі два, і там срок навчання був півроку. Ну, це для розуміння. Ну, добре, вони його скоротили, ну, вдвічі, вони не спали і без вихідних. Як за тиждень можливо навчити операторів, як, ну, це ну, майже нереально. Тобто є припущення, абсолютно гіпотетичне, тобто, ну, просто виходячи з цієї інформації, те, що цілком можливо, що разом з дронами передали і операторів.
Угу. Так, так, була, була така інформація, вона не підтверджена, але була.
А це вже зовсім інша історія, вибачте.
Олеже, я вам дуже дякую за аналіз. Олег Катков, головний редактор Defense Express, проаналізували можливий пакет допомоги США Україні.